Доброго часу всім. Як себе вберегти від зла, від порчі, від лихих людей? В жодному разі, в жодному випадку не слід підтримати розмову в храмах з незнакомими людьми. В храмах, в церквях. І не тільки в храмах і церквях, але й в скупчених містах, де люди, або коли люди підходять, незнайомі, питають, котра година, або задають якісь питання, які становляться дивними. Лучше на такі питання ліпше не відповідати. Чому? Коли підходять у храмах, церковних дворах, коло церкви, дивні якісь бабусі можуть підійти, які запитують про те, скільки зараз е, часу, котра година, скільки куполів на церкві, скільки е, чого-небудь по щоту стоїть коло церкви чи у церковному дворі. Ніколи, ніколи не давайте відповідь таким людям. Це дуже небезпечні люди, дуже хитрі і небезпечні. Тому що людина, назвавши скільки куполів, скільки себе може оставити років без, без щастя, без здоров'я. А та людина потягне собі людське здоров'я. Це, звісно, звучить воно дивно якось. Багато людей будуть в коментарях писати, що це все казки і бред. Але повірте, це далеко ніякі не казки і ніякий бред. Дуже багато людей на цьому попадалися, і які не дотримувалися, знали це і не дотримувались, пожалкували. Так отож, щоб і ніхто не пожалкував про це, дотримуйтесь таких звичайних правил.